Друзі, ви знаходитесь на моєму каналі Elmi U S A. Як ви знаєте, зараз у Конгресі розглядається новий законопроект, через який українці мають шанс отримати грін-карти. Але цей закон ще не ухвалений, і ми можемо допомогти його просуванню. І в цьому відео я записала інструкцію, як заповнити та надіслати електронний лист вашому конгресмену від вашого округу. Друзі, в групах крізь зараз поширюють цей текст. Також, якщо ви побачили цей текст і в наших групах, перейдіть за цим посиланням, знайдіть свого представника тут. Нам відкриває такий сайт, де ми вказуємо свій zip-код. Далі клікаємо Find Your Rep by Zip. Відкривається така сторіночка з вашим конгресменом від вашого округу. Наприклад, від цього zip-коду ось цей конгресмен Тім Мор. Далі нажимаємо на його ім'я. Відкривається його сайт. Тут його соцмережі. І зверху написано Contact. Email me. Нажимаємо Email me. І тут нам потрібно буде пройти цю маленьку швиденьку процедурку. В цьому рядочку префікс ви обираємо, хто ви: місіс, міс, містер, або, наприклад, жінка і чоловік. Пишете ваше ім'я. Тут the last name пишемо прізвище. Далі вибираємо Я людина і наступна сторінка. Тут вводимо свою адресу. Тут вводимо місто та штат підтягується автоматично. Також вводимо свій zip-код. І в цьому рядочку вводимо свій емейл. Далі клікаємо Next Page. Вводимо ваш мобільний номер телефону. Вибираємо тип. Далі наступна сторінка. В цьому рядочку обираємо Immigration. Далі треба написати текст від вас. Приклад тексту ви можете побачити тут. Ось приклад тексту: лист до вашого конгресмена з проханням підтримати цей законопроект. Тут вказуєте прізвище конгресмену і в кінці ваше повне ім'я та ваше прізвище, місто і zip-код. В цьому тексті ви можете його перекласти, додати щось від себе, щоб не були у всіх однакові тексти. І вставляємо текст сюди. Далі питають, чи хочете ви зворотний зв'язок. Е, ні, так, так, будь ласка, напишіть мені. А ось тут галочку ставити не потрібно. І все, нажимаємо Submit. Ви нажали Submit, і ваше повідомлення автоматично відправилось конгресмену в офіс. Також, друзі, ви можете подякувати авторці цього законопроекту Брітані Пітерсен. Клікаємо сюди і одразу переходимо на її сайт.
Тут можна відправити їй на емейл текст або написати в її соцмережах. А саме ось приклад листа, який ви можете їй надсилати. Також додавайте від себе щось, щоб не були всі листи однакові. Це буде для нас тільки великий плюс. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на мій канал, тут буде багато корисних інструкцій та корисних відео для вас.